За законом технічне обслуговування газопроводів проводиться один раз на п'ять років у будинках, де газові мережі експлуатуються менше двадцяти п'яти років, та один раз на три роки, якщо мережі працюють понад чверть століття. Триває відповідна робота під час війни.
Під час технічного обслуговування виконуємо планове випробування газової системи на щільність та герметичність. Також проводимо перевірку футлярів та запірних пристроїв на газопроводах на їхню працездатність. Виявлені витоки газу усуваємо та повторно перевіряємо газові мережі на герметичність.
У Харкові вже обстежено понад півтори тисячі багатоповерхівок, де було виявлено та усунуто близько п'яти тисяч витоків газу. Робиться це заради безпеки мешканців, говорять газовики та акцентують, плата за цю послугу буде нараховуватися один раз на три або п'ять років після проведення робіт. Орієнтовну вартість та коли будуть обслуговувати будинок, харків'яни можуть дізнатись на сайті Харківської міської філії «Газмережі», а сплатити у Приват та Ощадбанках, Укрпошті або сервісі EasyPay. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків новини.